Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, що в Україні є звичним і доступним, але в Америці знайти ці продукти майже неможливо. Отож, перший продукт. Знаєте, що люблять українці найбільше? Сало. І сьогодні ми поговоримо, чи можна знайти українське сало в Америці. Сало в Україні – це справжній делікатес. Солене, копчене, зі спеціями. Його можна знайти у кожному магазині, а також купити на базарах. Але що ж з салом в Америці? В Америці сало – це рідкість. Тут навряд чи знайдеться справжнє українське сало. Можна спробувати знайти щось схоже на бекон чи свинячий жир, але це зовсім не те. Наступний продукт – це квашені огірки. В Америці знайти справжні квашені огірки досить складно. Зазвичай у супермаркетах продаються мариновані огірки, але вони мають зовсім інший смак, часто з оцтом і дуже солодкі або з різними добавками. Квашення за українським рецептом з сіллю та спеціями дає огіркам характерну кислинку і хрусткість, що така популярна в нас. Щоб знайти справжні квашені огірки в Америці, можна звернутися до спеціальних магазинів або українських супермаркетів. Третій пункт – це у нас творог. В Америці його можна знайти як cottage cheese, але це зовсім інша текстура і смак. Наш творог набагато ніжніший та смачніший. Наступний пункт – сметана. В Америці сметана є, але вона сильно відрізняється від української. Тут її називають sour cream. І хоча смак схожий, консистенція зазвичай більш рідка і кисла, ніж у нашій сметані. П'ятий пункт. Молоко в пакетах. Молоко в пакетах майже не зустрічається. Замість цього молоко продається переважно у пластикових пляшках або картонних упаковках. У США немає такої звички, як в Україні, де молоко в пакетах є дуже популярним і асоціюється зі свіжістю. Також у Америці молоко часто продається у різних варіантах з низьким вмістом цукру, безлактозне, органічне, але саме молоко в пакетах, як у нас, тут знайти майже неможливо. Шостий і дуже смачний пункт – це українська домашня ковбаса. Українська домашня ковбаса в Америці є досить рідкісним явищем. Хоча в США є багато варіантів ковбас, таких як сардельки, хот-доги або баварські ковбаски. Традиційні ж українські ковбаси з домашніми рецептами, наприклад, кров'янка, квасна ковбаса, салямі чи свиняча ковбаса з часником, знайти важко. Але, на щастя, деякі ресторани або пекарні з українською кухнею можуть пропонувати домашні ковбаси. Якщо знайти їх за кордоном не вдається, багато українців намагаються готувати ковбаси самостійно, привозячи спеції і рецепти з України. Сьомий пункт. Смачнючий київський торт – справжній символ України. Але в Америці його майже не знайти. У звичайних магазинах такого десерту немає, а в українських маркетах можна зустріти імпортні версії, проте вони дорогі.
Багато українців у США готують торт вдома за традиційним рецептом або просять рідних привезти його з України. Ось такі продукти, які ми зазвичай купуємо в Україні, але знайти їх в Америці майже неможливо. А за яким українським продуктом ви б найбільше сумували за кордоном? Напишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.